Ми проїхали місто, повне подарункових вогнів. І тепер, коли майже все світло позаду, я просто прошу тебе приручити мені якусь тварину і навчити мене гратися з нею. Я волів би бути її швидкоплинним тілом, їхати, співаючи наосліп, як велосипедисту зливу, коли він у незв'язній клятві б'є себе в серце і слухає, як воно гуде. Волів би підніматися з нею на мокру палубу і шукати тебе очима, смішний, як іграшковий вулкан, що бризкає малиновим соком. Волів би повернути все, трохи змінити нахил вітрил і мчати під старою примарною назвою і викидати на берег радісні перли. Проте вертаюся і засинаю, стромившись носом у купку теплих клітин. Яке світло осідає на сонній шерсті, у яку красу витікає звичайне земне життя. Полум'я. Не знаю, чи ти ще готова все це любити, ліси у зламаній скрині, оксамитовий мішок, з якого все випадає, мій страх темряви, і цей акваріум, що світить усю ніч і їсть своє тихе життя, мої виходи на провалену палубу, невміння боротися за найдрібнішу увагу, вигадане мною світло між іменами, щонічні забіги, в яких я виборюю гілку нереального дерева. Досить відхилити двері і потрапляєш до іншого світу. Я можу назвати точну дату й годину, коли ми переселились туди і злиплись, як сирні янголи. Не замовкай, гори цим єдиним вогнем, говори у товщі води. Адам. Старий я впійманий у дитячий сак. На п'ятій тисячі років прокинутися з розмальованою вві сні лисиною. Хто я? Розгублений дідуган у костюмі фавна. І діти хапають мене за руки, щоб провести крізь діру в огорожі до саду, де сторожем мій бородатий приятель юності. Урвище неба, будь милостивим до моїх незміцнілих крилець. Ноче, відкрий мені м'яку печерку, дню буди витки рослини, проклади світлом мою плутану дорогу. Затамувавши подих, я пролітаю під бездиханними деревами. Дма, Адма, Адам, Адам.